Чим схожа Емма Антонюк і Христина Соловій, і чому обидві панянки дуже часто підбільшують свою аудиторію? Я Наталія Зайченко, і сьогодні рефлексуватиму відносно інтерв'ю, що нещодавно вийшло на каналі у Еми з ексцентричною назвою «Це ніхто не буде дивитись». І як на мене, то обидві, що Антонюк, що Соловій, часто бувають у ролі трикстера. Що ж це за архетип, що це за форма колективного несвідомого? І щоб було зрозуміліше, я зараз накидаю декілька прикладів із фольклору, із літератури. Це і лисичка-сестричка, і той же лис Микита, і козак Мамай, і мудра дівчинка Маруся. Якщо брати зарубіжку, то це і кіт у чоботях, і чомусь котики пішли, і той же самий чеширський котик. Що ж робить цих персонажів схожими? Перш за все, це нестандартність, це провокативна поведінка, це здатність виходити за межі якихось усталених норм і разом з тим вносити щось нове. І те, що нове, воно завжди тривожно, воно завжди бентежно. Ось тому люди так реагують на якусь таку от провокативну поведінку цих дівчат, які дістають із своїх глибин несвідомого періодично оці, оцей архетип, архетип трикстера. Тобто ядро трикстера – це свобода бути собою і тим самим кидати виклик суспільству. Це, це, це дійсно тригерить. Інакшість сприймається як щось загрозливе. І дуже часто те, що ми засуджуємо в інших людях, для нас бентежно, тому що десь там в глибині душі, десь там в тих копалинах воно є у нас, просто ще поки що дрімає. Те, що ми не сприймаємо в інших людях, є часто нашою тінню. Я пропоную порозмірковувати відносно візуальної картинки. І почну з Христини. Образ Прозерпіни, Персефони, вічної дівчинки. От як же вона вдягнута? Легка міні-сукня, якась ажурна така сіренька кофтиночка. І здавалось би, що цей образ має бути доповнений балеточками, але ж ні, на її витончених ніжках босоніжки, екстравагантні босоніжки на шпиляці. Про що це взуття за психоаналітичною думкою?
Це фетиш, що пробуджує пристрасть, і акцент на взутті е, несвідомо зчитується як «я цікава в інтимній сфері». Про що свідчить високий каблук шпилька? Ну, мабуть, це про те, що я не дуже стійка в своїй поставі, і мені потрібна якась опора, якесь сильне плече. Ну, можливо, це виклик, ну, це я зараз фантазую, можливо, це виклик чоловікам. А з іншого боку, ну, я можу сама про себе подбати, я можу себе захистити, якщо раптом що, тому що в мене є ось така от шпилька. Ось. І якщо говорити про Христину, звернути увагу на її взуття, як вона, як вона взагалі створює свій лук. Це такий легкий, дуже часто верх і важкий, екстравагантний низ. Ну, також мені прийшла думка, що такий от образ чортиці, що непогано доповнює образ Діви Марії, про який вона мріяла ще в дитинстві, але до якого, який не витягнула. Щодо Емми Антонюк, то ця пані панянка експериментує із своїми образами, і оця мінливість теж про трикстерність. Нестабільність з одного боку бентежить, а з іншого боку цікаво розглядати, коли міняються образи, а Ема прекрасно жонглює цими образами, то в неї дреди, то у неї класичне каре. Ну, взагалі цікава вона і зовні, і з багатим внутрішнім світом. Мені дуже цікаво за нею спостерігати. От зараз вона прийшла на інтерв'ю в образі такої от фатальної блондинки в чорному класичному костюмі, завершеному окулярами і статним взуттям. І про що це? Це йде посил, що я твердо стою на землі, і зараз я рознесу твій <laughs> набоківський образ в пух і прах. Ну, можливо, оцей контраст, легка така набоківська лоліта, дівчинка і образ такої вчительки або судді, тому що Ема з'явилась в чорному, іноді вона вмикала психотерапевтку.
І от цікаво, що Христина не дуже то і конфронтувала з Емою, вона нібито погоджувалась з тим, що їй говорила Емма. А яку думку хотіла донести Емма? Те, що романтизувати педофілію, романтизувати образ такої легкої дівчинки, в якої закохуються дорослий чоловік, не варто. І Христина не сперечається, вона говорить, да, я це розумію, раніше я помилялась, я до цього ставилась як до чогось вау, а потім зрозуміла, що це згубна поведінка, зараз це передаю своїми словами, так як я зрозуміла, я не детально зараз, я не робила виписки з цього інтерв'ю, але передаю так, як я його відчула. Ось Христина відчуває симпатію до Еми, тому що десь вони на одній хвилі, можливо, саме оце трикстерство, як я вже говорила, їх і об'єднує. Тому вона, да, да, вона усвідомила, що оця романтизація німфо, німфетства десь навіть межує із девіантністю. Хоча у мене є сумніви, що вона дійсно змінила свою думку відносно цього, тому що все-таки оцей образ, він заперечує її слова. Ось. Ну, там була така цікава історія із Прустом. Христина під натиском Еми, а це все-таки був такий от делікатний, але все ж таки натиск, це також така трикстерська позиція. От Христина під натиском Еми почала говорити там якусь маячню, що не всі читали Пруста, хоча Ема поставила їй пряме питання, зацитувавши цього прозаїка, як ти це бачиш, яке це має відношення до тебе. І замість того, щоб просто імпровізувати, чомусь Соловій стушувалася і почала говорити про всіх, які чомусь не читають чи не читали Пруста. Ну, мені здається, вона сама зрозуміла, що вона почала десь блукати в якихось дебрях, але досить гідно себе виводила з таких не дуже зручних ситуацій. І якщо ми пригадаємо, як вона поводила себе із Єфросиніною, там вона була дуже переконлива, саме, мабуть, через те, що в неї була чітка позиція, яку вона доносила своїй опонентці. А тут в неї не було чіткої позиції. Вона хотіла підіграти Емі, але своїм образом вона заперечувала те, що вона хотіла саме позиціонувати в діалозі з Емою. І отут напрошується така цитата чеширського кота, що впевненість і нерозсудливість – це дві сторони однієї медалі. Це якраз про оце трикстерство. Вона дозволяє собі бути і впевненою, і нерозсудливою, тобто її це не бентежить. Вона приймає, тому що вона вільна, вона вільна. Вільна в своїх висловлюваннях, вільна в своїй поведінці. Що стоїть за бажанням Еми викрити ставлення Христини до німфетства? І в мене закралась така думка, що, можливо, це заздрість через те, що заздрість через Жадана. І навіть там звучить така фраза, що як такий серйозний чувак, інтелектуал, міг зацікавитися цією дівчинкою. Далі я вже продовжую, яка не читає навіть книг цього ж самого Жадана. Ну, це не в цьому інтерв'ю звучало, це раніше, по-моєму, коли з Єфросиніною вони спілкувались, там вона говорила, що вона не читає Жадана. А Ема ж така начитана, популяризаторка читання. Ось, і вдруг тут Жадан, да, спілкується із Соловій. Можливо, тут така суто жіноча якась така от заздрість. Ну, я так думаю, це, це, це не факт. А якщо говорити серйозно, тому що я зараз пощекую, якщо говорити серйозно, то все ж таки Ема підняла досить глибоку соціальну проблему щодо німфетства, причому ту проблему, яку начебто ми можемо заперечити, але не завжди відстежуємо в своїй поведінці, перш за все, в своїй поведінці. Ось. Е- Хочу зараз знову поговорити про ту візуальну рамку, яка була створена на початку інтерв'ю, тому що саме зустрічають нас часто по тому, як ми виглядаємо. Я не кажу, що це правильно, але ну, ну, ну такі ми люди. От, ем, візуальна рамка. Ще в мене виникла така, така от асоціація із повітрулею. Це такий от національний український міфологічний, позитивний жіночий образ. Легка, та, що пересувається в повітрі, та? Це стихія повітря, повітруля, як гарно звучить. І саме архетип повітрулі демонструвала Христина. Щодо Еми, вона відповідала образу синьої панчохи. Це освічена жінка, занурена в книжки. До речі, цей термін виник ще в Англії в вісімнадцятому столітті і стосувався саме чоловіків. Там було таке наукове товариство, яке обговорювало різні наукові новинки, і дрес-кодом там мали бути чорні панчохи. Але один чувак приходив завжди, не знаю з якої причини, у синіх вовняних. І потім, коли він з якоїсь причини не відвідував це товариство, то всі говорили, що нам не вистачає синіх панчох. Потім цей термін перекочував саме до жіночого товариства і жінок, які позиціонували себе як інтелектуалки або цікавились саме чимось, якимись науковими фактами, то їх називали саме синіми панчохами. Ну, Ема свідомо, мені здається, свідомо вона обрала такий образ. І, до речі, це ще був образ такої вчительки, тому що Христина в процесі розмови, спочатку, якщо ми беремо першу частину інтерв'ю, це був діалог двох глибоких особистостей, інтелектуалок, а потім чомусь Христина витягнула субособистість трієшниці. І я думаю, можливо, що саме через те, що перед нею сиділа в такому строгому чорному костюмі Емма, яка могла їй нагадувати там вчительку чи якусь викладачку, а ми знаємо, що Христина вчилась на філфаці, і коли Емма почала апелювати до літератури, до цитат, і нічого ж не потрібно було такого робити, просто потрібно було асоціа... асоціювати, як та чи інша цитата відгукується, говорити більше про своє, а не про якісь там критичні замітки. Але Христина витягнула з центру свого «я» оцей архетип трійошниці, який на той момент заполонив її структуру, саме її его. І далі вона вже відповідала цієї ролі, цій ролі. І ви звернули увагу, ну це не тільки стосується даної ситуації, взагалі можна пригадати випадки життя, коли от здаєш певний тон, створюєш певний лук, і потім цей лук, цей образ зобов'язує. Тому ми залежимо від того, що ми вдяга-, в що ми вдягаємося на ту чи іншу подію. Тому що потім той образ нас нібито веде. Ну, можливо, комусь вдається вийти за межі образу. Я знаю, що на мене впливає те, як я виглядаю в той чи інший момент.
От в кінці бесіди Емма попросила відрефлексувати відносно інтерв'ю, на що Христина досить конгруентно відреагувала, вона прокоментувала як плюси, так і мінуси, і була досить така щира і переконлива. Ну, знову ж таки, трикстерська позиція – бути різною, не зависати в якійсь одній іпостасі, дозволити собі десь потупити, а десь бути дотепною. Ну, це круто, це респект. Що мене зачепило, з чим я не погоджуюсь? Це коли там зайшла бесіда про жінок за п'ятдесят, і от Христина сказала, що за п'ятдесят років важко знайти привабливих жінок. От мені п'ятдесят п'ять, і я вважаю себе досить привабливою. І я думаю, що чому так Соловій сказала, тому що вона все-таки досить молода ще, і дивитися зі свого віку на якийсь більш дорослий вік все-таки важко. Я пригадую себе, що я, я також не вважала дорослих жінок привабливими. Але тепер я бачу, що мене оточують багато цікавих, незалежно від того, яка у них вага, який зріст. Я зараз по-іншому дивлюся на своїх ровесниць і ровесників і розумію, що дуже важливо, щоб людина сама собі подобалась. Якщо ми подобаємося собі, то, ну, мабуть, такими нас бачить і оточення. От що ви думаєте з цього приводу? Буду вдячна, якщо ви відрефлексуєте. До зустрічі. На все добре.